Вітаю! Сьогодні 28 січня. Рівно тиждень у нас сьомий день з моменту початку вигонки тюльпана. Розмір на даний момент від 5 до 10 см, залежно від сорту. Якщо у вас вигонка на кінець лютого, останні дні, початок, вам потрібна квітка, початок березня, перші числа, то ось такий стан це є норм. Якщо вам квітка потрібна раніше, а у вас така ситуація або ще менший, це у кого великі об'єми, їм потрібна квітка і масовий зріз йде з 20-х чисел, то можливо вам треба трішки підкоригувати вигонку. А коригується вигонка це збільшенням температури. На даний час основна наша задача це контроль. Контроль температури. Ми працюємо в межах плюс 15 в день, плюс 10, плюс 12 ніч. Контроль освітлення, якщо у вас вигонка в приміщенні. Освітлення ми даємо з 8 ранку до 9-10 вечора. Також контроль вологості як в повітрі в межах 60-80, навіть 90, вибачте, у плівкових теплицях допускається. Все, що вище, треба провітрювати і збивати. Контроль вологості субстрату. У нас так вийшло, що якраз перший полив йде через тиждень. Можливо, у вас інше приміщення, інший субстрат, інші ящики, тому слідкуйте безпосередньо за станом вологості в субстраті. Це дуже важливо, щоб тюльпан не був в'ялий, не опускав лист, не жовтів. Якщо у вас пісок, то чудово видно, що час поливати, коли ось верхній слой, ось він підсихає, десь буквально на сантиметр, на 2. І тоді ми робимо полив. Поливаємо з додаванням кальцієвої селітри невеликої кількості. Доводимо рівень ЄСІ, як вимірювати і що додавати скільки, все є в попередніх відео. Рівень ЄСІ 1-1,5, не вище. Чи можна виростити взагалі без підживлення? Можна. Чи можна сипати кальцієву селітру на глаз, так би грами на відро, це вже на ваш страх і ризик.
Вентилятор на даний час у нас працює, коли працює опалення, так як у нас точковий обігрів, дві батареї. Тому для того, щоб температура була однакова по всьому приміщенні, вентилятор у нас працює під час опалення. Ну от, в принципі, основні моменти на сьогодні. Також хотів показати ще сорт, який ми вперше виганяємо. Це сорт Тарзан, червоно-жовтий. Ось такий має вигляд. Високий, вже на лютий має навіть 45 см. Ось в порівнянні з Пол Маккартні. Дякую всім за увагу. До скорої зустрічі.